Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 28-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 червня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 529 750 особин за добу 1130 і поранено 1 589 250 песиголовців за добу 3390, танків 7984 одиниці за добу 10, бойових броньованих машин 15319 одиниць за добу 12, артилерійських систем 14007 одиниць за добу 48, реактивних систем залпового вогню 1104 одиниці, засобів протиповітряної оборони 857 одиниць за добу 4, літаків 359 одиниць, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11221 одиниця за добу 34, крилатих ракет 2297 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 19078 одиниць за добу 47, спеціальної техніки 2351 одиниця за добу 7. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!